Олександр працює водієм. Щодня долає на своєму авті щонайменше сто кілометрів. Раніше кожен робочий день витягав з його гаманця близько двохсот гривень. Та місяць тому він вирішив більше не витрачати гроші на коштовний бензин.
Все-таки газ был в три раза дешевле. Вот, по тем временам. И поэтому, естественно, что понимаешь, что на бензине ездить никуда не поедешь. Поэтому пришлось ставить газ.
А нинішня ситуація з чергами на встановлення газового обладнання та цінами на бензин переконала Олександра. Вибір зробив правильний і, головне, вчасний.
Я как раз очень хорошо попал в струю. Вот, буквально, то есть у меня получилось, я сегодня договорился, завтра сказали, пожалуйста, приезжай делать. Вот, после меня к людям я заезжал на техобслуживание, то есть после первой тысячи надо там техобслуживание делать. Вот уже, говорит, очередь работы просто не проворот.
Власник С Т О Володимир вже сім років допомагає водіям економити, встановлює газобалонне обладнання. Вже три тижні хлопець навіть в неділю на роботі, а дні розписані по годинах.
Сейчас э, очень забита техстанция, буквально расписана на месяц, это три поста у нас. Вот, э, это связано с тем, что бензин очень сильно поднялся в цене, Э, газ сейчас находится где-то на уровне в половину цены бензина.
Встановити газ зараз коштує від чотирьохсот до тисячі євро. Ціни в валюті, бо везуть обладнання з Польщі. Вартість залежить від потужності двигуна автівки. Роботи виконують за один день. Раніше клієнтами Володимира були в основному люди середніх статків на недорогих автомобілях. Тепер ситуація кардинально змінилась.
Приезжают сюда и Мерседесы пятисотые с шестицилиндровыми двигателями, вот, потому что они тоже, им очень дорого, у них э, расход бензина большой.
Якщо ви також думаєте встановити собі на авто газ, але все ще вагаєтесь, є простий спосіб дізнатися, якою буде економія саме для вас.
Аби допомогти своїм клієнтам, станції техобслуговування вивели певну формулу, яка допоможе вам визначитися, чи встановлювати газобалонне обладнання на власний автомобіль. Виглядає вона приблизно ось так. Але якщо ви не хочете мати справу з формулами або складними математичними розрахунками, то можете скористатися вже готовими калькуляторами, наприклад, такими.
Калькулятор можна легко знайти в інтернеті. У віконця вводите вартість обладнання, бензину, газу, витрати пального вашого автомобіля, а також денний або місячний кілометраж ваших поїздок. Натискаєте кнопку «Розрахувати» і одразу бачите, за скільки для вас окупиться газове обладнання.